Кожен день підходящий, щоб робити добро. дев'ятого квітня в Саксаганському парку у Кривому Розі проходить День добрих справ. І його головною родзинкою є фіксація рекорду «Найбільший плед України», який називається «Плед тисячі сердець». Це всесвітня ініціатива, що одночасно об'єднує добро тисяч волонтерів у десятках країнах світу. Цього року найдобріший день проходить саме дев'ятого квітня. На святі відвідувачів чекали музичні гурти та зіркові ведучі. Із локацій тут є станція цікавих наук, спортивні майданчики, творчі майстерні, танцювальні флешмоби та ігри від аніматорів.
Сьогодні у нас представлено <laughs> чотирнадцять локацій, де партнери наші долучились безкоштовно. Учасники, діти, дорослі можуть підходити до цікавої науки, в яких представлені експериментальна хімія, економічна локація, гра, життя як гра, математи-, математика і мистецтво, де учні можуть долучитися до створення неймовірних речей. Далі у нас свою локацію представляє позашкільний заклад, ліцей. Вони тут варять, куховарять, щось майструють, вирізають, пиляють, роблять різні гаєчки, там випилюють. Ну, цікаво. Де Ес Ен Ес, поліція, дуже класні вправи продумали, збивають водою кеглі, дітям подобається.
Ми прийшли сюди підтримати наших дітей, які беруть участь у Дні добра. Хочеться, щоб наше місто наповнювалось добром, щоб таких заходів було більше. Ми завжди з радістю підтримуємо ініціативу.
Цього недільного ранку захід відвідало понад сто осіб, як діти, так і дорослі, захоплені цікавими локаціями. Творіть добро, і воно до вас повернеться.